Відеофіксація нашого з вами спілкування.
Я, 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 зроз- я, я, я,
Да, доброго дня, лейтенант поліції Великий.
Олександрійське Р В П.
я, я зрозумів.
Лейтенант Асланова.
Давайте я спочатку переставлю машину.
Інспектор. Ні, ви спочатку надасте, ми вас оформимо, потім переставите згідно правил дорожнього руху.
Я ж вам поясню, я згідно правил дорожнього руху зупинився там, де була можливість в даний момент.
Я вам теж поясню. Ні, у вас технічна несправність.
Я зараз... М- м-
У вас технічна несправність?
Так.
Да? Яка?
Не заводиться.
Не заводиться?
Єле скатився.
Тоді де аварійні вогні? Надайте посвідчення водія та реєстраційний документ на транспортний засіб.
Поліс обов'язкового страхування.
Я щас провірю.
Давайте я стану зараз машину.
Ну, зараз ви надасте нам свої...
Ми, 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 ус- ми, ми в першу чергу устранимо Олександр.
Як вас звати? Батько. Володимирович, передивіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний. Перевіримо ваші документи, а потім поїдемо.
Страховка відсутня.
По-нормальному общаємося.
Ні, по-нормально.
Ну, посвідчення.
Я ж кажу, я хочу устра...
Я ж кажу, посвідчення.
устранить, тому що я ж стояв і дивився.
Ми ж до вас підійшли не просто так.
Мені, мені треба, щоб до мене освободився заїзд.
Дивіться, у вас два порушення зараз. Ну, відсутній чинний поліс страхування, здійснення зупинки згідно порушенням пункту правил п'ятнадцять дев'ять Г.
Страховка є у вас?
Займайся. Доброго дня. Олександрійський відділ поліції, лейтенант Асланова. Порушення правил зупинки транспортних засобів. Здійснення зупинки на перехрестях згідно пункту правил п'ятнадцять дев'ять Г заборонено.
Іди сюди, іди сюди.
Надайте посвідчення водія. Я і що?
Бачите, що тут написано? В'їзд заборонений. От я ж не там став, я тут став.
Це Т-образне перехрестя. На даний момент з вісімнадцятої до чотирнадцятої це Т-образне перехрестя.
Ну.
Зупинка на перехресті дозволена?
Ні.
Посвідчення водія та реєстраційний документ. Залишайтесь на... Залишайтесь на місці, я сказала.
Сейчас я по- поставлю машину.
Я сказала, залиш... вам заборонений рух. Я вас обмежую в пересуванні згідно статті тридцять шість. Залишайтесь на місці.
Подойдите сюда, подойдите сюда.
Олександрійський відділ поліції, лейтенант Асланова.
Подойдите сюда, пожалуйста. Под- Подождите, пожалуйста, я пока що маю право стояти.
Я стою там, де мені зручно. Ви не маєте права стояти на перехресті.
Я інвалід.
Воно не діє на перехресті.
Доброго дня.
Добре, зараз рішимо. Я переставлю машину оттуда.
Не рішим, ви залишайтесь на місці, допоки вас не оформлять.
Як вас звати?
Я переставлю.
Як вас
І ще раз, посвідчення водія та реєстраційний документ.
Стойте, я не...
Ви заважаєте мені виконувати свою роботу.
Не кричіть, не кричіть, не кричіть.
Я не кричу, а говорю.
Ну.
Ви б ще чуть-чуть і наїхали на інспектора.
Зараз надам.
Куди ви спішите? Ну, зараз поки тут стойте, там общаєтесь, не уїжджайте. Передивіть, будь ласка, посвідчення, реєстраційний, все. Самі откуда? З Олександрії? Куда?
Ви забираєте мій час.
Як вас ще раз можна? Як вас ще раз можна?
Ви забираєте мій час. Пред'явіть документи. Я можу це розцінювати як злісна непокора вимоги поліцейського. Можете не дзвонити, я трубку не візьму. Я вам серйозно. Посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб.
Зараз надам, я ж кажу. З собою не маю, зараз привезуть.
Ну, якщо немає, прізвище, ім'я по батькові.
Кажу, зараз привезуть.
Назвіть дані, я зараз витягну і за те, що ви не мали при собі, дополнительно будемо складати.
Е, це, короче, цей, ін- цей, е, пенсіонер М В Д.
Угу.
Щоб знав.
Це двадцять п'ята, рух заднім ходом.
Mm. двадцять п'ять, а сам що?
Женя, профілактична бесіда, підходь сюди, я туди. Я остановила. Доброго дня.
Доброго дня.
Олександрійський Р В П.
Я бачу.
Надайте, будь ласка, посвідчення водія та реєстраційний документ на транспортний засіб. Воно його. Десятка чорна. Не відпускай, документів нема.
Тримайте.
Школьський Олег Віталійович. Так, Олег Віталійович. Більше тут ставати не будете?
Ні. Ну ви пойміть, це ж ринок, ну де нам ставати?
Їжджайте. Ні, ви стоїте на перехресті.
Я зрозумів вас.
Якщо б ви там стояли, вопросів нема. Ви стоїте на перехресті, ну у мене там клієнт, поэтому...
Добре, дякую.
Да.
Якого? А чого, а чого? А, Я понял.
Хто дзвонить?
Сейчас, сейчас попробую. Давай. Так, е... профілактична бесіда, правильно?
Да, да, да.
Тим. Е...
Да.
Так.
Хто дзвонив просто? М?
Чорна. Це. дев'ять дев'ять. Так, получается, іду до...
М-м-м.
Так. До кого мені ще йти? Нема вже, все?
Ну, оцей.
Цей сказав, зараз подойде, бо він почав тебе давить, я кажу, принеси.
Ні, це ще сорок п'ять. Да. Я понимаю, ну кучеряво разговариваем. И тыкать мне тоже не надо.
Я не кучеряво розговорю.
Если я сказала на предоставить документы, то предоставить документы.
Працюєте?
Они, да, да.
Таксуєте? Таксуєте?
Ти подивись сюди і так далі. Я знаю хорошо правила дорожнього руху. На знак на кирпич мені теж. Я тобі кажу просто, як воно все почалося.
Нема другого?
Коли сказала, то мені сказали, ти подивись сюди.
двадцять перший год, бачите?
Понімаєш?
О?
Він стоїть на перехресті, як і всі тут стоять.
Следующее.
Да, на перехресті.
Каточок, я не хотів тебе задавити.
Нормально. Ага, на ринку, да.
Ну, тут двадцять перший, бачите?
Перспективна сорок чотири. Тут стоїть шлагбаум, з восьми до двох в'їзд запрещен.
Людьми.
І це Т-образне перехрестя. От вони тут всі стали. І тут тепер водителя, і заднім ходом, і всі діла. Тут казино.
Я просто лунта закончувалася, її зверху положив і так.
Угу. Угу. Він же ж не називав ні фамілію, ні ім'я, нічого. Так. Шановні, Олександрійський відділ поліції.
Сахаря тільки куплю, що мені, як мені мішок донести?
Це моя проблема.
Ні, ну а як мені по собі вийти?
Це дає вам право порушувати правила дорожнього руху.
Хочемо? Ні, конечно.
Ви зараз від'їхали відсюди. Ви стоїте на перехресті. Хай їде.
Так, як вас звати? Миколаївич, профілактична бесіда, не